Так, мої вітання. Сьогодні все коротко і просто. Толком нема що показувати. Збацав отакий от зворотній молоток. З гівна і палок, як то кажуть. От, вибив той останній валік. От він лежить. Все, чекає наступного разу. Всі підшипники міняються, все промивається, все підзбирується. Готується передня бабка до зборки. За сьогодні станіну всю помалював, передню бабку помалював. Спочатку легенько, ґрунтовочкою. От, наступний раз буде вже в колір. Я тут попідчухував, де треба було і як міг. Далеко від ідеала. От. Дротик від корщітки на болгарку. Ну, отакі от. Дуже не старався, не вистаравувався. Дуже не старався, бо змісту в цьому нема. То робоча лошадка, вона не має бути як Lamborghini, якість покраски. Далі ще оті от бляхи треба всі малювати. Ну, але це вже пізніше. Бляхи, супорт і задня бабка. А, ну і фартух. Вон там лежить. Спочатку закінчу з цим, помалюю в колір, зроблю запасом кольору. Е, промиваю все, міняю підшипники, збираю передню бабку, і вона буде чекати свого часу, щоб її ставити. Ну, наразі.